У кожного народу є свої герої, люди, які своїм словом, вчинками та талантом залишили незгладимий слід в історії. Для українців таким героєм став Тарас Григорович Шевченко, поет, художник, мислитель і борець за свободу. Народився Тарас Шевченко дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці на Черкащині в родині кріпаків. Його дитинство було важким: втрата батьків, кріпацтво, безправ'я. Але саме в ці роки в ньому прокинулася любов до природи, до рідної мови, до творчості. Завдяки своєму таланту та зусиллям добрих людей Шевченко здобув свободу. Він навчався в Петербурзькій академії мистецтв, став відомим художником, але найбільше його серце належало поезії. Його збірка «Кобзар» стала символом українського духу, вірою в свободу та справедливість. Шевченко не лише писав вірші, він боровся за права свого народу, за його мову, культуру, за право бути вільним. Тарас Шевченко був репресований російською владою, заарештований і засланий за участь у Кирило-Мефодіївському братстві. І хоч його заслали в солдати, заборонили писати і малювати, це не похитнуло нашого поета. Навіть у засланні він не зламався, продовжуючи творити у своєму серці. Тарас Шевченко помер десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року, але його слово живе, його поезії надихають мільйони українців, нагадують про важливість свободи, любові до рідної землі та віри в краще майбутнє. Щороку дев'ятого і десятого березня українці відзначають Шевченківські дні, відзначають його читанням поезії, художніми виставками та іншими заходами, вшановуючи його народження та спадщину. Тарас Шевченко – це не лише історична постать, це символ українського духу, який навчає нас любити свою землю, боротися за свої права і ніколи не здаватися. Його слово – це наше натхнення, наша сила, наша віра. Тож наступного разу, коли почуєте ім'я Тараса Шевченка, пам'ятайте, він більше, ніж поет, він – серцебиття нації. Слава Україні!